I just wish he knew.
Так, народ. Я з таким налобним фонариком. Сьома вечора. Починає підмерзати. <clears throat> Голос сів, вибачайте. Знов щось затягає. Нічого. Сніг курить. Страшне. Починає підмерзати. І зараз будемо братися до копки буряка. Бляха, такого трешу я на своїй пам'яті не пам'ятаю. Той сезон буряку ми будемо згадувати дуже довго. Дуже довго. Ну нічого. Зато цікаво. Як мені, так і вам. Просто сніг сипе. Сипе сніг капець. Світла нема. Відключення.
Але то не повід для того, щоб зупиняти роботу. Так, вже добряче примерзло. Вже десь мінус два. Зараз мало би якраз, мали би зловити момент, щоб воно нормально йшло. Добре, народ, потім включимося на полі.
Так, ми вже в полі. Кагати, дивіться, як гарно вкрило снігом. Я думаю, що дуже багато аграріїв цього сезону задумувалися а, над тим, щоб наступного року сіяти цукрові буряки. Але оце моє відео і попереднє дуже в багатьох відіб'є а, всі бажання до тої культури. Так, звісно, важка культура. Дуже е, треба, по-перше, під час сезону заморочитись. Ну а уборка, самі бачите, яка. Цього року просто архіскладний сезон. Дуже важко було під час сезону з бурянами. Дуже-дуже важка уборка. Ми той сезон запам'ятаємо надовго. Але нічого, ми не опускаємо носа. Ми працюємо. Ми, от бачите, вигружаємо буряки, стоять фури, ропа працює. Все нормально. Ропа по... помостив в болоті. Трактор страхує, от напарник розгортає болото. А ми їдемо копати. А що нам? Місце вже готове, кілька кагатів забрали при камінній дорозі. Зараз будемо насипати знову. Так, народ, такий от сніг, щоб ви розуміли. Ну а ми копаємо. Копаємо буряки, от зайшли якраз в загінку. Копаємо на одного комбайна. Такого трешу я не пам'ятаю. Закурило, замело. Гичка в коліна, тут далі пішов трошки кращий бурячок, але як воно буде копатися, ніхто не знає. Зараз виїхали, пробно зробимо кілька проходів, а далі побачимо. Побачимо коли.
Я ж вам казав, що то монстр, а не комбайн. Так, помаліше, так, не все так просто, але, але ми копаємо, не стоїмо. Нам такої погоди обіцяють більше, ніж на тиждень, так що ми не маємо як чекати. Бо далі, як почнеться зима, то взагалі буде квітка тим бурякам. Так, вигружаємося. Сніг валить. Дуже змішані емоції. По-перше, цікаво, що з того всього вийде. По-друге, блін, навіть не завжди хочеться взнавати. Хочеться гарної погоди, нормально викопати і забутися. Ну то треш. Народ, я не можу передати словами. Нічого, не здаємося, працюємо, працюємо. Все буде нормально. Без варіантів. Так. Перший бункер взяли. Печем. А ну, що старичок на тих лисмаках потягне? Ну, передні колеса я вже показував, напевно, в відео. Лисі просто капець. Він собі куди хоче, туди їде. Повертати дуже важко. Нічого, працюємо. Сніг мете. Краса, ні, народ? Краса. Печем, дев'ятнадцять кілометрів. Нормально, можна їхати. Зараз трошки прогріється кабіна. Ну і взагалі буде казочка.
Коротше, народ, недовго музика іграла, недовго фраєр танцював. З'їжджаємо. І з'їжджаємо, бляха, через клятих москалів. Світла нема, нема чим заправити солярки. Солярку спалили всю, що могли, і тепер чекаємо, поки включать електрику, щоб заправити комбайна. Так що вимушений перекур. Так, народ, на годиннику пів п'ята. Десь годину тому включили світло. Поки ми позбиралися. На даний час заправляємося і печемо в поле. Так що якось так. Так, возимо буряки, сьорбаємо каву. Все на ходу, бо часу нема катастрофічно. Хочемо а, якомога раніше закінчити той треш з копкою буряку, бо, блін, ніхто кайфу від того не ловить аж ніяк. Е, як мінімум тривога, а як максимум переживаємо дуже сильно, щоб забрати урожай. А, бо якщо воно не розпогодиться і далі піде зразу в зиму, буде тапочки. Але я думаю, ми маємо встигнути. Цю ніч копаємо ще на одного комбайна, вже завтра зранку мають приїхати комбайнери на Холмера і маємо запускатися знов на два комбайни, і тоді, я думаю, що доби дві-три та й мали би копнути. Так що, народ, така то ситуація, такий то сезон. Просто мені бракує слів, щоб об'яснити всі, всі пережиття і... Ну тільки на картинці виглядає так. О, дивіться, супер контент, ми буксуємо, чи о, сніг падає. А воно, бляха, ніц не, ра... не радує і ніц не легко. Благо сніг перестав вже падати, бо ми з'їжджали, то ще такий лопатий-лопатий падав, як пам'ятаєте. А тепер вже мінус три чи мінус чотири навіть. І сніг е- зупинився. Нарешті зупинився, просто того снігу впало дуже багато.
А якщо копка йде ще там, то я собі уявляю, коли тут піде ґрунтообробка. І якою вона тут буде. Тут просто жахіття на полі зробилося і все. Ну але нічого. Ми не опускаємо руки, ми працюємо, ми стараємось, щоб все було чітко в натурі клас. А вийде як вийде. Ну, як, як би не вийшло, я все одно вам покажу, що з того всього вийде. Так що не перемикаємось. Хто ще не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Працюємо далі. Пів сьома ранку. А на дворі ще глупа ніч, так що вже зима твердо. Не так вже й багато лишилося до тої зими календарної. Роботи в полі ще купа. Коли ми то завершимо, я не знаю. Рахуйте, лишається ще десь біля ста гектарів, ну не повних ста гектарів буряку і сто п'ятдесят гектарів кукурудзи. А потім би ще й не мішало то все зарихлити. А ще кілька площ перед буряком не зарихлені. Дивіться, які кагати гарно присипало снігом. Чуть підмерзло. По красоті. Трошки насипаю я. Час від часу виїжджає комбайн. Накриває, щоб трошки краще сформувати кагата. Так що, народ, працюємо далі. Працюємо. Трошки розвидніється, ще включимося. Бо вночі толком нічого й не видно. Так, б'ємо нову загінку. А, <laughs> під таким сніговим покровом здибати стик, то ще той квест, я вам скажу. Ну, але той хлопчина справився. Та й нічого. Печем, печем. Нема куди відступати. Таких хлопців не здолають ніякі москалі, ні, нічого в світі. Ми не здаємося ні перед чим. Сніг, мороз, нам ні про що. Нам треба копати і все.
Дивіться, як спеціаліст відбиває загінку, блядь. Та то я не, я не маю слів, на його качка копне. Ну хіба ж не видно, де рядки, чи як? Ну я розумію, сніг, все. Ну блін. Слів нема, одні емоції, я вам кажу. Так, приїхав напарник на ропу. І тепер буде рівняти загінку, бляха. Ну, я розумію, що всі а, спеціалістами не вродилися і кожному приходиться вчитися щось наново. Ну, але <coughs> не на нашій же ж землі, бляха-муха. Скільки втратили буряку, га? Такою косою загінкою. Ну, як то кажуть, після бійки руками не махають. Пробуємо виправити ситуацію. Я думаю, що зараз буде все нормально. Так, все, вцілив. Ну, досвід не проп'єш, розумієш. Коли людина працює купку років, результат на лице, як то кажуть. Нічого, і там той хлопчина навчиться, але просто обідно. Обідно, ну нічого страшного, все нормально. Проїхали, працюємо далі. Коротше, народ, я приїхав. Все. Спарпався як міг. І більше не годен. До глини, до сухої добрався. Квітка. Ну тут такий добрий лобик. Повний причіп. І хотів вам показати от мої колеса передні. Ну що ти на них поїдеш? Що ж ти на них поїдеш, на тих колесах? Во? Два сантиметри. Колесам десять років вже. То нема що, треба їхати по колеса другі, бо то, бо то не робота. Добре, чекаємо, десь зараз приїде другий трактор. Будемо тягнутися. А що робити? Весело, весело, весело. Ну тут, щоб ви розуміли, я впарпав так конкретно. Причіп вже мостами згортає болото. Що переднім, що заднім. А нічого дивного тут нема. Сніг, а під низом не дуже то й замерзло. Та й таке є, маємо то, що маємо. Дивіться, йолки-палки. Тут траншеї більше як в коліна. Більше пів колеса. І що ти тут потягнеш? Нічого, що не зможе один аксіон потягнути, то два зараз потягнуть аж бігом. Бляха.
Я казав, що буде нині трешове відео. Той сезон нам дав конкретно просратися. Ох, я буду то пам'ятав. Той двадцять другий рік. І що зробиш? Добре ж хоч причіп устойчивий від перекосів. Ну по барабану все. А так, зараз прискаче. Чекаємо. О, пре! Рятівник. Чекаємо. Розкисло чисто. Під сподом просто багно. І толку з того, що цілу ніч було мінус чотири, воно ніфіга не замерзло. Сніг вкрив землю пухкою ковдрою і під низом каша. Так, приїхав. Приїхав. За одну дирку тягнути не вольно. Має бути ось палець. Так. Так. Ось, народ, тягнемося. Тягнемося. Секунду. Так, що два аксіони, то не один.
Та й п'ятдесят на ширшій резині, то, то є моща. Широка резина то є тема, народ. Ну і там новіші колеса. Тут все, то нема що, то треба їхати шукати другі колеса, бо то інакше роботи не буде. Чим, певно, і нині і займемося. Все, виїхали. А їй Богу дякувати. Певно, можна вставати. Зараз. Так, нарешті їдемо своїм ходом. То просто караул якийсь. Хух. Так що, отака то штука, народ. Отакий то солодкий цукор, який по факту зовсім не солодкий. Треба тяжко наробитися для того, щоб люди могли пити той чай чи каву з цукром, а їсти солодкі пляцки. Нікому навіть не здає, чесно вам скажу. Ну, не подумайте, що я жаліюся. Я просто хочу звернути увагу на те, що, що то дійсно тяжка праця. Отож, народ, на тому, певно, буду завершувати ту серію. Вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую за перегляди, за лайки. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Ой, до нових зустрічей!